Володимир Путін запропонував Україні провести переговори в Туреччині п'ятнадцятого травня. Володимир Зеленський сказав, що чекатиме його там особисто. Чи відбудуться ці переговори, ще невідомо. Для України це може бути пасткою. Військовий експерт Олександр Мусієнко вважає, що війна не завершиться після цих переговорів. Росія може маніпулювати, як завжди. Путін хоче, щоб переговори в Стамбулі почалися. Це потрібно, щоб показати, що Росія нав'язує свої вимоги. Кремль також буде тиснути на Захід, щоб не вводили нові санкції. Вони можуть сказати, що Україна не виконує домовленості. Олександр Мусієнко зазначив, що переговори можливі лише поетапно. Спочатку потрібно припинити вогонь на тридцять днів. Захід має активніше тиснути на Путіна санкціями і надавати Україні військову допомогу. Російська армія готується до літнього наступу на Донеччині. Поки йдуть переговори, Росія продовжуватиме бойові дії.